Львівщина дві тисячі двадцятого року. Обласна влада разом із бізнесменами, науковцями та експертами сьогодні вперше заговорила про нову стратегію області. Позаяк невдовзі Кабмін повинен затвердити державний план дій щодо регіонального розвитку України до дві тисячі двадцятого року. Програма, за якою Львівщина живе з дві тисячі шостого, закінчиться вже за два роки. Саме тому настав час писати новий план розвитку. Про плюси і мінуси сьогоднішнього стратегування області та прогнози щодо майбутньої петиції. Далі говорять самі учасники круглого столу.
Сьогодні, на превеликий жаль, ми бачимо різке скорочення можливостей бізнесу, падіння кількості працюючих у цьому бізнесу, і як наслідок ми маємо складну демографічну ситуацію, бо молодь прагне виїхати за кордон.
Моя суб'єктивна думка, що та стратегія, за якою Львівщина зараз до п'ятнадцятого року, яка діюча, там цілком нормальна стратегія, в неї зараз говорять багато про те, що є невиконання там і так інші речі негативні. Як на мене, там ключова проблема не стільки в тій стратегії, тому що сама стратегія розроблена добре, стільки в такій, як на мене, хронічній хворобі українців, це невміння виконувати ті документи, ті стратегічні прийняті рішення. І, відповідно, багато положень і пунктів цієї стратегії просто залишились невиконаними.
Таких віхових подій, які були реалізовані в рамках стратегії, це стратегія в стратегії, це Євро дві тисячі дванадцять у Львові. Можна по-різному зараз оцінювати плюси і мінуси. Це і можливості для туризму нові, це і промоція в світі, це новий аеропорт, це, зрештою, частково відремонтовані дороги.
Якщо брати за стратегічними цілями, так, було Львівщина, ворота України в Європейський Союз. Тобто багато речей пов'язаних з адаптацією якихось європейських цінностей речей, в тому числі в площині транскордонного співробітництва, ну, наприклад, відкриття переходів прикордонних і такі інші, які дозволяли нам комунікувати, дійсно зробити Львівщину воротами. Попри Євро дванадцять, по суті, не було нічого в цьому напрямі зроблено.
Стратегія розвитку орієнтована на те, щоб насамперед залучити ресурси для розвитку, залучити ресурси з центрального рівня, це е, через регіональні угоди, через е, субвенційні програми, через е, інші види інструменти фінансування, якраз притягнути ресурси до області.
І багато говорять, наприклад, про те, що Львівщина територія, де дуже багато сільських мешканців, що цей пріоритет можна окремо поставити як розвиток сільських територій села. Говорять багато про те, що про відновлення промислового потенціалу. Ми говорили про підприємництво, зараз багато кажуть, що на фоні східних областей Львівщина програє, бо у нас переважно малий бізнес, треба говорити про відновлення промислового потенціалу.
У нас спостерігається бажання органів влади і, скажімо, навіть органів Самоврядування отримати гроші з центру. Тобто ми десь хочемо паразитувати на можливостях державного бюджету. В результаті ми не отримаємо якості. Нам потрібно максимально використати місцеві ресурси, і коли ми говоримо пріоритет, це економічний розвиток і, і можливість існувати тут бізнесу, то хотілося б, щоб слова співпадали з ділами.
Оксана Щопак, Роман Ковалюк, «Економіка зблизька», телеканал "ZIK".